Файтиться. Вискакуй. Давай випадай, блядь. Йоп, твою мать, поки приготовиться. У мене баба скоріше бігає, як вона. Так, зона. Зона охуєнно. Давайте випадаємо нахуй. Де-небудь приземлимося. Давайте туди. Якщо що, зараз вибіжемо наверх. Головне вспіть щось взяти, якесь оружие. Щоб зразу не, не уєбанули. Нахуй мені ваш пістолет, давай хоч гранату. О, нормально. А на сорок шість то непогано. Думаю, швидка катка буде. О, ще й снайпу взяв. А хай буде дроп пока. А тут, а може, є якийсь автомат нормальний замість дропа. О, нехуйовий автоматик. О, в цьому випадку міг і дроп підійти. Ближній бій. Так, що ти там налутав? Показуй. Єбашим десь в город, похую. Що буде, те буде. Коротше, якщо буде ця катка нормальна, то якщо там топ п'ять, то це буде остання катка. Якщо буде погана катка, то будемо ще одну грати. Ну я ж вам хочу показати повністю цю гру, поки ми будемо її оглядувати, тестити. Прощавайте, мамо. Ібо нехуй мене чіпать, блядь. Де та манда Степанівна? Виходь, блядь, на бой чесний. Отведай-ка силушки богатирської. Нема нікого. Дивно. Дуже дивно.
Ну нічого, ми всіх найдем. Всіх найдем, всіх накажем. Тут що ми маємо? Тут ми маємо кришу, заєбісь. Сука, я вічно думаю, блядь, хто тут стоїть. Це що вчора знімав, дивився, то що сьогодні. Де ви, госпідари? Так даже можна оглянути. Ох ти, сука. Стій, блядь. Ти, сука. Двоє, блядь. Нано, блядь. Сука, ще й тут перезарядка. Нано. Я їбав, летим наверх, нахуй. Мене всі пиздують, блядь, з усіх сторін, нахуй. Треба хильнуться хоч трохи. О. Бачу, блядь. Підар. Тихо, тихо. Виглянь сюди. Боїться, блядь. Пиздец, блядь. Оце з патронами мене було б подкачало. Але мінус три в'їбав. О, тут файт. Нано, блядь. Шостий кіл. Не, ти вже все, ти вже прийшов, блядь, тип. Так, заебись. Сьомий кіл. Ну, катка топ пока. Пока що. Ти, сука. Нано нахуй. Блядь, далеко йобнув.
Де ти, петух? А, блядська перезарядка. На нахуй, восьмий. Ну, поки все топово получается. Так, дев'ять чоловік. О, бачу. О, вони десь ще й файтяться. Дев'ятий. Блядь, я його не бачу. На, ну, блядь, десятий. Друзі, напишіть, як вам катка. Блядь, мене патронів нема. Берем цю хуйню похую. Вже добить катку, головне. Йоп твою мать, мене ще й зона поджимає. Це піздець. Так, нас семеро. Це вже добре. Треба єбашить, бо зона... Зараз захуярить зона, буде обідно. Катка, ну, реально топ. Ти сука! Блять. Хуяру нахуй. Все, мені більш нічого поки не надо. Давайте, блядь, ще когось шукати зразу. Блядь. Оп. Зона сужається. О, четверо вже, блядь. Їх було четверо, чотири пацана, блядь. Давайте хильнемося. Бо зараз, як завжди, буде в самий неподходящий момент. Все.
Та де вони всі? Последний раунд. Возрождение отключено. Це добре. Нас двоє. Єбать, одинадцять кілів, знов новий рекорд. О, побачив. А куди він буде йти? О, бачу. А то зона. Щоб він зараз, блядь, підар не де з криші або ззаду не забіг. Єбать, де він ховається, нахуй? Десь він, сука, він десь закрисився, сто процентів. Він або десь на криші, або я хуй його зна, куди він спів з'їбатися. А як так, блядь? Підар. Є топ один. Єсть.